Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні вже дев'ятнадцяте жовтня, ми продовжуємо наш ремонт. Он позаносили вже цитруси, бо на дворі стало холодно. І під час ремонту це було складно зробити, бо їм треба ще місця знайти, бо на другому поверсі ж теж буде ремонт колись починатися. Ну, а зараз Ярослав вже зачищає третій шар шпаклівки. Вже тут почав кутики всякі, дрібнички такі зачищати. От під стелею все зачистив. І потім ще легесенько по поверхні пройдеться. У нас є така машина, не жираф, а спеціально така невелика для шпаклівки з підключенням до пилососу. Це, в принципі, важливо. Он, бачите, тут зупинився, справа під стелею не підчищено ще. Зліва вже так чистенько, гарненько. Це шпаклівка, тож вона дуже легко відчищається, в принципі, від всіх поверхонь. І ми тут не заморочувались, не клеїли малярну стрічку. От, а вже коли будемо фарбувати, то, звісно, треба буде приклеїти. Який зараз фронт робот? Треба зачистити. До речі, ми там розбили ще нову клумбу. Вікна брудні-брудні. Я сподіваюся, вам щось видно. Нарешті висадили троянди, які тут стояли. Зачистити треба цей шар, потім пропилососити, потім прогрунтувати. Перед покраскою ми будемо ґрунтувати і потім пофарбувати. І буде гарно. Так, третій шар ми робили ось цим, цією сумішю, вже готовою, без зерна. Так, а попередні кімнати ми робити, робили ось з цим. Е, і ось цей нам подобався більше. Хоча, в принципі, можна і до того, і до того приловчитися. Так ось, ось для цього у нас є спеціальний шпатель. Е, воно таке рідке і наносилося валіком. І ось таким шпателем гарним виглажувалось. А новий Уніфлот фініш, його треба звичайними шпателями робити. Ось цими. Бо він робиться на здир і заповнює тільки тріщини, і він такий дуже тягучий, густий, його не розводять, ним отак от працюють. Зато він дуже добре заповнює всякі тріщини.
От, тож, поки ми наловчилися, <laughs> довелося трошки понервувати, бо щось там не дуже виходило спочатку, але тепер все гарно. Він все-все-все затягує. Оце все, це вже не така рябь, а це все гладеньке-гладеньке. Воно це все заповнює. От, взагалі, таке прям, ну, якщо б воно блистіло, воно було зеркальним просто. На дотик такий дуже приємний гладкий ефект вийшов. От, тож працюємо далі. Вже двадцять третє жовтня, Ярослав зачищає стіни. Ось так плямисто вони тепер виглядають, зато вони надзвичайно гладенькі. Он, бачите, навіть блищать. Бо шпаклівка має різну плотність і деяка зачищається прямо так до блиску. Так, тут вже все зачищено. Звісно, тепер нам допомагає і ліхтар, а ще краще допомагає світло на ось цій штуці. Я не знаю, як це називається. Це ми ще робили і ту кімнату, яку показували вам о, майже два роки тому. Ось бачите, в неї світлодіодна стрічка, і вона добре підсвічує все-все-все, що є на стінах. Мені здається, він казав, що зачищає сто вісімдесяткою. От купували ми це на AliExpress ще дуже давно. Підключається до пилососа. От, і ніякої пилюки. Це дуже класно. От тут він уже зробив. І залишилося тільки а, ось ці стіни трошечки. Робота йде, але так повільненько, бо доводиться часто відволікатися то туди, то сюди. І ось під сходами ще треба зачистити. Он тут прям до блиску, бо там був пагорб якийсь. Ну, ця стіна у нас багатостраждальна, бо тут он панель керування. І там всі-всі-всі провода, всі йдуть отуди. Якщо пам'ятаєте, тут така гребінка прям із проводів виходять в перекриття. І там вже заливалося бетоном.
А сьогодні вже п'яте листопада і пройшло майже два тижні. І у нас тут е, дуже повільно зараз іде робота. Чому? Про це я вам розкажу в наступному відео. Е, справа в тому, що мама Ярослава зараз переїжджає із Берліну в наш регіон, і ми тут е, допомагаємо, возимо меблю. Е, потрібно було там ще допомагати з роботою, з пошуком, з пошуком житла. Це все займає певний час. І у Ярослава ці два тижні були відрядження, але такі, що він на ніч приїздив додому, але все одно вранці ран, раніше треба було виїздити і ввечері пізніше приїздити. Тож у нас тут все дуже повільно було. Зараз трошки краще пішло. На вулиці у нас штормове попередження. Бачите, ще листя на деревах є. Вон там пташок зносить. От, тож сьогодні така погода, не погода. Ярослав знов забирає там кухню в ту нову квартиру. От. Ну, а я далі догрунтовую. Майже все готово, мені залишилося, от бачите, я вже все обклеїла малярною стрічкою. Залишилося догрунтувати тільки е, укоси на цих двох вікнах. І, в принципі, все можна буде фарбувати. Бачите, все загрунтоване. Взяли ще фарбу, яка у нас буде на деяких стінах. Фарбу взяли Mysterious Anthracite номер тридцять три від Альпіни. А всі інші стіни будуть у нас, ось що там коїться, будуть білими. Ще за, вчора ввечері Ярик трошки поприбирав. Ой-ой, оцю штуку зараз поздуває. Поприбирав ось тут у нас на терасі. Ой-ой. Бо у нас ось ці горщики стояли, да? Пам'ятаєте, по боках. Тут і там. От він їх всі зібрав сюди, щоб їх не здуло. Там ще каміння якесь нагрузив. Ой-ой. Дерево ми теж укріпили трошки, але все одно за нього страшно. Ось така погода у нас сьогодні. Морозів ще не було.
Вже сьоме листопада. Подивіться, які яскраві фарби. Я тут займаюся клумбою. Хочу закрити картоном, і он листя нам віддали. Треба листями буде засипати, бо мульчі із трави вже не вистачає. Дощик такий дрібненький йде. І такі яскраві кольори. Вже сьоме листопада, і ми почали фарбувати. Нарешті! Юху! Це тільки перший шар, тому видно ще, де-не-де проступає, да, інший колір. Але потім все буде біле-біле. І ось тут, бачите, такий прямокутник у нас зафарбований, бо все інше ось там, де не пофарбоване, буде чорним кольором. А тут, де прямокутник, буде стояти шафа, і там зверху теж буде чорним. Бо ми ще не вирішили, чи будемо ми зашивати шафу вище під стелю, чи залишимо її так. От. Це буквально вчора, за пару годин, вже пізно вночі, дофарбували, ось до цієї стіночки дійшли. Сьогодні будемо робити далі. Вже дев'яте листопада, он ми зробили грядочку. Ось ці балки – це тимчасове рішення. Потім коли-небудь ми зробимо ось так, камінчиком все обкладене. Замульчували все листям та зверху накидали торішної ялиці. У нас були залишки, от щоб не розліталося. Ну, а тут у нас вже все пофарбоване першим шаром, окрім віконних укосів. Це я ще дороблю сьогодні. І будемо вже фарбувати другим шаром. Все біленьке вже, майже все, та стіна буде іншого кольору. Тому вона не біла зараз. Зато добре видно на контрасті, яке білим, яким білим все стало, да? Ура! Тут теж не дофарбоване, <laughs> бо тут буде іншого кольору.
Ну і ось там в коридорі. Тут під драбиною ми пофарбували, зверху будемо потім з другим поверхом все робити. А в коридорі вхідна зона, я вам вже показувала, теж ще не, не починали. Зробимо спочатку все білим, потім переключимось на інший колір. Да, і ось тут все буде іншого кольору. Ну, а це ми вже з вами побачимо в наступному відео. Завтра нам обіцяли привезти вже двері, нарешті. Ми їх декілька місяців, мені здається, чекали. А, так, фарбуємо ми ось цією фарбою. Тут вона продається в кожному магазині. І ось таким валіком. Він дійсно крутий, те, що з нього не вилітає фарба. Бризків нема ніяких. І я користуюсь перчатками завжди, Ярослав не користується. І валіки ось так замотуємо потім в плівку, щоб не мити кожен раз, бо дуже багато води на них уходить. Так, завтра нам двері привезти повинні. І я вже почала знімати для вас наступне відео паралельно про квартиру Ярікіної мами, куди вона переїжджає і де ми будемо теж фарбувати стіни і перероблювати кухню. І покажу всі меблі, які встигли зібрати. Тобто покажу вам, як ми більш-менш причухали квартиру і які меблі туди поставили безкоштовно, до речі. Оце все буде в наступному відео. І в наступному нашому влозі вже будуть двері і пофарбовані, я думаю, вхідні зони повністю. От. Тож все це вже в наступних двох відео планується. Ну а поки що все. Всім пока!